Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, четверта глава, з десятого по двадцять третій вірш. Одного разу, коли залишився Ісус на самоті, то приступили до Нього учні і запитали Його про притчу. І сказав їм: вам дано пізнати тайна Царства Божого, а тим зовнішнім у притчах усе буває, щоб, дивлячись, дивилися й не побачили, і слухаючи, слухали й не зрозуміли, і щоб не навернулися, і щоб не відпустилися їм гріхи. І говорить їм: не знаєте притчі цієї? Як же всі притчі зрозумієте? Сіяч слово сіє. Посіяне при дорозі – це ті, в котрих сіється слово, але до яких, коли почують, зараз же приходить сатана і забирає слово, посіяне в серцях їхніх. Так само і те, що сіється на кам'янистому місці. Це ті, що, почувши слово, зразу ж з радістю приймають його, але не мають у собі кореня і непостійні. А потім, коли настане скорбота або гоніння за слово, одразу ж спокушаються. Посіяне в тернах – це ті, що слово слухають, і в них турботи віку цього, спокуси багатством та інші прагнення, увійшовши в них, заглушають слово, і воно буває без плоду. А посіяне на землі добрій – це ті, що слухають слово і приймають, і приносять плід у тридцять, у шістдесят і в сто крат. І говорить їм: невже для того приносять світильник, щоб поставити його під посудину або під ліжко? Чи не для того, щоб поставити його на підставці? Бо немає нічого таємного, що не було б виявлене, і нічого прихованого, що не стало б явним. Якщо хто має вуха слухати, нехай слухає. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.